Робота в прямому ефірі триває. Продовжуємо говорити про масштабну аварію, через яку пів Одеси залишилося без води. З нами експерт у сфері житлово-комунального господарства Валерій Матковський. Вітаємо вас у студії.
Здравствуйте.
Доброго вечора. Ну, давайте подивимось відеоматеріал на цю тему, що ми знаємо на сьогодні, на цей час стосовно цієї події. Повернемось і почнемо детально обговорювати.
Через масштабний прорив без води залишилось ледь не пів міста. Вже добу затоплює Люстдорфську дорогу. Аби знайти причину аварії, розкопали вже дві дорожні смуги. А ось причину у затримці робіт Інфоксводоканал бачить у рекламному щиті, який знаходився ось тут і заважав розпочати роботи. Опівдні понеділка двісті метрів дороги просто залило водою. Сигнал з інфоксводоканалу до управління реклами поступив о п'ятій годині. Зняти конструкцію повністю вдалося лише після десятої вечора. Весь цей час без води залишалися сусідні будинки, а з дев'ятої ранку вівторка майже все місто. Люди шикуються у довжелезні черги в бюветах.
сорок минут час.
сорок хвилин очікували, щоб лише воду набрати.
Відгул, не знаю, що буде. Будуть ругати, відгул.
Вот у нас воду выключили в девять утра. Я здесь живу недалеко. Вот. И целый день я не знала, что была авария. Оказывается, целый день этим никто не занимался.
За словами одеситів, вони не отримали жодного попередження про відключення води та не встигли зробити запаси. А поки городяни жаліються один одному, чиновники та комунальники сперечаються, хто ж з них винен у прориві. Представники приватного інфоксводоканалу стверджують, це важка рекламна конструкція розчавила тендітну трубу. Ось вона на карті комунікації. В той же час власник білборду та представники мерії запевняють, все зовсім не так.
Когда мы приехали, увидели действительно, Черноморская дорога находилась вся в воде, бигборд находился на расстоянии метров десяти от визуально наблюдаемого фонтана воды, который поступал с-под асфальта. Ну и приняли решение щит демонтировать.
Под нашей конструкцией никакие трубы не проходят. Конструкция была установлена еще в две тысячи двенадцатом году. Есть абсолютно все разрешительные документы. Она установлена по всем разрешительным актам.
Однак в інфоксводоканалі сподіваються вже ввечері відновити водопостачання.
Для проведения аварийных работ Инфоксводоканал вынужден был приостановить работу двух насосных станций. Ориентировочно время мы указали двадцать ноль ноль, но искренне надеемся, что постараемся раньше времени найти причину повреждения, найти саму аварию и устранить ее к указанному времени.
За інформацією мерії, школи, лікарні та поліклініки працюють у штатному режимі. У дитячих садках чергові групи. Діана Федотова, Валентин Страковський, Володимир Курбатов, Віталій Прус, DumskayaTV.
Ну і долучаємо одразу до розмови народного депутата України, члена Комітету Верховної Ради України з питань будівництва, містобудування і житлово-комунального господарства Альону Бабак. Альона, вітаємо вас у студії DumskayaTV.
Добрий вечір.
Ну от дійсно такий колапс на місцевому рівні, вже майже добу одесити, ну така добра половина одеситів знаходиться без води. Ну, проблема у тому, що єдина компанія, яка надає послуги з водопостачання в Одесі, це, ну, фактично компанія-монополіст, взяла у тривалу оренду у міста шляхи. Ну і ось відбувається те, що відбувається, і одразу ж питання зрозуміло, хто має нести відповідальність і що робити, щоб такого не було.
Ну, ця проблема має щонайменше три виміри. Перший дуже банальний і простий, що кожна система може виходити із ладу, навіть така потужна система життєдіяльності, як система водопостачання або система водовідведення. І тут треба розуміти, що в таких ситуаціях просто треба приймати швидкі управлінські рішення і вирішувати аварійну ситуацію. Це перше. Друге, це, безумовно, те, що в місті Одеса «Інфоксводоканал» є приватним оператором, який, на якого, безумовно, всі розраховували як на такого, що е, привнесе в систему управління комунальним майном ефективність, інвестиції. І тут треба розуміти, чи дійсно виконує «Інфоксводоканал» покладені на себе, ну, взяті обов'язки або очікування виконує, тому що, наприклад, для попередження таких ситуацій, яка є сьогодні в Одесі, безумовно, існують сучасні методи управління, такі як геоінформаційні системи, за допомогою яких складаються карти мереж і робляться сучасні огляди мереж, встановлюються плани, паспорти, карти для обстеження систем і з'ясування, ну, реальної ситуації, стану кожної мережі, де вона, де вона прокладається, який в неї стан, коли був стан останнього, час останнього огляду.
Угу.
І тут треба запитувати вже міський виконком, міську раду, «Інфоксводоканал» стосовно того, а що відбувається, в який спосіб здійснюється оперативне управління, зокрема мережами, наскільки це ефективно здійснюється.
Угу.
Ну і третій аспект, безумовно, політичний. На жаль, в державі Україна, я як політик, як представник комітету профільного, Можу вам сказати, що в державі сьогодні пріоритети всі зміщені в сторону газу, енергетики. І забувають, що для людей а, так само важливо не лише мати газ в комфорті або електрики, електрику в квартирі чи в будинку. Для людей так само важливо, щоб була питна вода і здійснювалось водовідведення. Але весь ресурс держави сьогодні, весь ресурс людей, бюджети сімей сьогодні спрямовані в одну кишеню, кишеню Нафтогазу. Ми бачимо державні договори, де ми підписуємось під угодами подальшого зростання цін на газ, і не говоримо взагалі про те, що мають розвиватись і інші системи життєзабезпечення. Що значить розвиватись? У людей повинні бути гроші платити в тарифах інвестиційну складову на розвиток систем. На жаль, сьогодні інвестицій практично немає в тарифах на воду, водовідведення по всій Україні.
Угу.
І, наприклад, питна вода України, державна програма, яка в минулому році була двісті мільйонів, вона в цьому році не була продовжена через політичну корупцію, тому що ці кошти вирішили не треба вкладати в водопровод, а треба вкладати в спортивні майданчики.
Угу.
І двісті мільйонів, нещасних двісті мільйонів гривень просто забрали з програми державної питна вода України.
Угу.
І, е,
Пані Олено, з вашого дозволу, давайте почуємо думку е, гостя нашої студії.
да.
У нас е, знаходиться експерт у галузі Ж К Г Валентин е, Валерій Матковський. Пане Валерію, стосовно е, інвестиційної складової, яка повинна е, бути в, е, скажімо, тій вартості е, кубічного метра за, е, за, за сплату, щоб могли і е, вкладати інвестиції, скажімо так. Це можливо сьогодні? Готові одесити та українці в цілому на таке впровадження?
Ви знаєте, я зовсім не згоден з тою ситуацією, як вона висвітлюється зараз е, вами.
Ну, будь ласка, як ви бачите цю ситуацію? Вашу думку?
Де Черемушки, де центр міста? Одна труба нещасна, шестисотка потекла, відключили сімдесят відсотків насел, е, будинків.
Так, ви не погоджуєтесь з рішенням Фоксводоканалу?
Та я не те саме. Е, питання зовсім в другому. Питання в тому, що е, ті системи, які сьогодні працюють у місті, вони повинні мати відключатись, то есть перейду на русский язык, чтобы было более понятно. Вопрос же, задвижка не держит, из-за того, что не держит задвижка, отключили семьдесят процентов населения от воды.
Так. Угу.
Вопрос надо ставить совершенно по-другому.
Щоб у нас все ж таки була розмова не, не така локальна, а от те, те, що пропонує пані Олена. Якщо одесити Почнуть платити більше за кубічний метр, що дасть можливість, ну, скажімо, тій компанії, яка взяла в оренду, ну, саме Інфоксводоканал сьогодні, вкладати інвестиції в розвиток, скажімо, водопостачання та водовідведення. Це змінить ситуацію чи ні?
При таком отношении нет, по одной простой причине. У меня до сих пор оригинал договора, один из, учитывая, что я тогда имел прямое отношение в две тысячи третьем году, когда этот договор заключался, как курирующий зам, один оригинал, естественно, остался у меня договора.
Угу.
Так вот, речь о чем идет. Когда э, тогда городской совет давал свое согласие на то, чтобы передать в долгосрочную аренду Инфоксводоканалу нашу собственность городскую, там было четко заявлено, что э, Инфоксводоканал будет инвестировать в развитие сетей, водоочистку и так далее, и так далее.
Угу.
Если сегодня мы возьмем составляющую тарифа, который оплачивает население, то мы увидим совершенно другую ситуацию, что сегодня все горожане являются инвесторами, потому что там есть инвестиционная составляющая непосредственно в тарифе.
Так. Все ж таки є.
Поэтому мое мнение давно, и вы помните, если вспомните две тысячи пятый год, тогда, когда э, я еще был депутатом Одесского городского совета, и э, целый ряд ребят подняли этот вопрос, который э, тогда мэром был Гурвиц Эдуард Иосифович, и тогда ставился вопрос о разрыве э, договора с Инфоксводоканалом за невыполнение своих инвестиционных обязательств.
Так. Угу. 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 Так.
От, це інші речі.
Пані Олена, так, ваш.
Да, да. Я, розумієте, це було друге питання, управлінське і контролю з боку міської ради а, виконання договору оренди. Тому що, безумовно, і тут я погоджуюсь з вашим а, представником студії, а, який говорить про те, що а, є певні зобов'язання, які на себе брав Інфоксводоканал.
Угу.
І саме міська рада повинна контролювати виконання цієї угоди. І якщо виконання немає, якщо не відбуваються ті речі, про які була домовленість між міською радою, тобто між громадою і водоканалом, то, безумовно, тут треба, ну, звертати увагу на умови договору. Можливо, їх треба змінювати, можливо, треба уточнювати механізми контролю за виконанням. Я не можу говорити про це, тому що я не бачу е, цих показників.
Так, так.
Але стосовно того, що вже в тарифі є інвестиційна складова, це також правда. Але якщо ми з вами розуміємо, що сьогодні бюджети людей, сімейні бюджети, переважно йдуть в бік енергетиків, ну що ми більше платимо?
Угу.
За тепло, за газ, за електроенергію і найменше платимо за воду, каналізацію, поводження з побутовими відходами, то зрозуміло, що ми найменше і платимо а, за інвестиції.
Ну так.
А для нас так само важливо мати воду і очищати нормально стоки, як і мати електрику і газ. То чому бюджет найбільше сімейний має йти саме в бік енергетика, а не на водоканал збалансовано, то це питання політик. І тут я вважаю, що політики державної сьогодні немає. Наша політична сила «Об'єднання «Самопоміч» робить е, акцент на екологічну політику, на полі-, політику поліпшення санітарії і доступу до питного водопостачання як державної політики через інструменти а, фінансові і так далі. Я не буду зараз ваш ефір займати саме на це, але це має бути сьогодні пріоритетом, тому що це здоров'я нації в першу чергу.
Почули. Почули вас. Дякуємо, що знайшли час і долучились до нашої розмови. Народний депутат України Олена Бабак була телефоном. Ну, ось така ситуація, до кого ми повинні звертатися. Ну, скажімо, одесити страждають від цього, і тому одесити, мабуть, і мають право спитати. Друзі, а чому у нас така ситуація? І хто нам дасть гарантії, що це не буде повторюватись? І що ви робите для того, щоб це не повторювалося?
Ну, це хто що робить, потрібно звертатись до міської влади. І <clears throat> у нас є депутатский корпус, так? Так, перейду опять на русский. Более, так сказать, приемлемый в Одессе пока язык. Значит, э, вопрос же, есть комиссия, э, которая занимается системой жилищно-коммунального хозяйства. Есть там председатель комани- э, комиссии Иваницкий.
Угу.
Вот. М, Вот вопрос, пусть вызывает Инфокс-водоканал и разбирается с вопросом. Я еще раз говорю, э, говорят о масштабной аварии. Обычная авария, никакого там какой-то с- там супер проблемы.
А ви пам'ятаєте, коли востаннє отак затоплювало вулиці, коли дійсно, ну, людей без попередження залишали без води на тривалий термін доволі? Коли це було
Ну, у
Угу.
востаннє?
нас э, такие время от времени, я могу вспомнить э, Жевахову гору, когда были такие же, причем зимой порывы.
Це також такі масштабні.
С, вот.
Ну, ми ж розуміємо, три райони міста.
Еще более масштабные, когда за, затопило. Да здесь вопрос в другом.
Є у нас...
Вот смотрите еще раз, я акцентирую.
Давайте телефонний дзвінок і потім продовжимо.
Угу.
А, вітаємо вас, ви в ефірі. Ваше питання чи коментар?
Здравствуйте, Э, меня зовут Алена, и хотела бы вот по поводу поднятия тарифов поговорить. Почему? Потому что элементарно у нас проблема в доме с придомовым э, краном, который до сих пор уже на протяжении полугода не, не заменен. О каких поднятии тарифов может быть речь, если элементарно инфоксводоканал не выполняет свои обязанности? Они меня посылают, э, пишите в ЖЭК заявление. Я в ЖЭК приходила. А, Мне начальник ЖЭКа с- при мне же повторно давала заявки на, на замену этого запорного крана, из-за которого э, ЖЭКовские работники не могут Поменять мне э, запорный кран на мою квартиру. Из-за этого э, я не могу перекрыть э, воду в своей квартире. И у меня течет труба уже на протяжении полугода. И э, у меня уже э, эти перекрытия э, половые прогнили. И э, в один прекрасный момент я могу просто рухнуть вниз, в подвал, вместе со своим, э, извините, санузлом и с кухней, со всеми делами.
Так.
Так, да, дякуємо вам.
Дякуємо вам за дзвінок. Насправді ця ситуація не така неодноразова. Це відбувається. Нема комунікації між Інфоксводоканалом та ЖЕКом та там, ес ем де. Її так, такої, яка повинна бути, її нема, це точно. І е, коли там є такі випадки, то що робити там людині, яка не може вирішити самостійно це питання?
Ну, послушайте меня, действительно, здесь работа зама, который контролирует эти вопросы. Каждый вторник собирается вся система жилищно-коммунального хозяйства, ведется аппаратная. И, наверное, директор ЖКС на территории, ну, заяви, наша зрительница не сказала адрес свой, вот, мог бы поднять этот вопрос, если этот вопрос не решается в течение полугода, да?
Угу.
В аппаратном записали, на следующий вторник подняли этого самого представителя Инфокс-водоканала и спросили, почему не сделали. То есть пас в данном случае от э, директора ЖКС, вот, который обслуживает данный дом. Вот, это однозначно. Но я еще раз хочу, третий раз все-таки вернуться и акцентировать внимание, что вот эта проблема, которую мы сегодня, о которой мы сегодня обсуждаем, связана непосредственно с тем, что никто не занимается как раз системами вот, э, водоснабжения в том объеме, как это должно быть.
Так.
Я привожу пример, пусть скажут, ну это ж не тот город. Э, Хмельнюк, э, город э, Черноморский, Ильичевск по-старому, да?
Чорноморськ.
Вот, где вся система закольцованная. У нас в Одессе тоже очень много закольцованных систем, которые кварта-, квартальных, да?
Угу.
Вот. И они четко могут перекрыть каждый квартал, отсечь эту утечку, и дальше весь город спокойно с водой. Здесь сделали на ровном месте проблему. Вот. Я вчера случайно попал, просто возвращался домой и проехал, видел этот потоп.
Так.
Сегодня, когда ехал к вам, ради интереса тоже проехал. Как говорят, где щит, где течь, вопросы там, зрители сами это все прекрасно видят, но вопрос же в другом. Если бы работала запорная арматура, закрыли шестисотку, весь город дальше с водой. Вопрос чисто к Инфокс-водоканалу.
Угу.
Вот. То есть в данном случае городской совет от имени этого самого жителей города Одессы должен обратиться с иском и взыскать сумму с определенной с Инфокс-водоканала в пользу жильцов, чтобы дальше такие вопросы не...
Оце буде безпрецедентний випадок.
А чего? У нас был такой вопрос по облэнерго когда-то десять лет тому назад.
десять років. <laughs> Це майже вчора.
десять років. десять років.
Дякуємо вам.
Дякуємо.
Валерій Матковський, експерт у сфері Ж К Г, був у нас в студії. Невелика пауза і продовжимо.